Школа, храми якої помітно відрізнялися від іншого індійського зодчества. Кожна споруда повторювала. Храми Каджурахо ховають багато загадок. Точно невідомі обставини і мета їх будівництва. За переказом, бог місяця таємно полюбив земну жінку, і нащадки від цього кохання заснували династію Чандела. А храми будував перший її правитель, щоб спокутувати гріх своєї матері. Каджурахо вражає архітектурним і скульптурним багатством. Це справжня галерея просто неба, що зберігає безцінні твори мистецтва середньовічної Індії. До речі, вони так би й залишилися невідомими людству, якби майже двісті років тому один британець